Урара, ну що ж, пухнастики, попліткуємо, говоримо про секрет Оксани Білозір. Зливаємо все. Ліза Василенко з Моргенштерном, Світлана Лобода Лукавець, BRITNEY SPEARS по-мерла та Віка із Неангелів в сауні. Мощуйте зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми нічого не стверджуємо, ми просто пліткуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Я сподіваюсь, ви набрали в свої горнятка чай, кави або щось і міцніше, кому що до вподоби, тому що сьогодні у нас багато цікавенького ексклюзиву. І почнемо сьогоднішній випуск з Оксани Білозір, яка знайшла собі дуже, дуже статнього заможного коханця, який має багато грошей. Ходять саме такі чутки в кулуарах. Ви скажете, такі вже там далеко за. Так, далеко за, але вона дуже харизматична. Надибавши цього чолов'ягу, Оксана зрозуміла, час повертатися в політику. Цей чолов'яга надасть великі кошти задля її майбутньої піар-кампанії в якості нардепки. Я нічого не стверджую, я не знаю, я ніколи не слідкував за її професійною діяльністю. Але, як на мене, чисто суб'єктивно. Ну, Оксана Білозір і політика. М-м-м. Сонечко, не туди тебе несе. Подивимось, як будуть розвиватися події. Ми завжди з вами докопуємось до істини, потім зірки починають грати і намагаються нам довести абсолютно полярні історії. Хоча правду ми знаємо і просто потрібен час. Будь ласка, ваші думки, кому подобається Оксана Білозір, а можливо, ви її бачите в політиці. Тож чекаю на ваші аргументи, будемо розмірковувати та дискутувати. Українська акторка Ліза Василенко, яка грала в серіалі «Школа», яка з часом переїхала до країни болот, яка у свій час заявила, що коли вона побула в Московіті, зрозуміла, що ого, оце рівень, адже Київ і Московія – це небо і земля. Також вона заявляла, що краще померти в країні болот, ніж в Україні. Ну, фіг з нею. І вже всі забули, хто така Ліза Василенко, а багато хто з вас і не знав цю акторку. А виявляється, вона уже у відносинах, як ви думаєте, з ким? З Алішером Моргенштерном. <laughs> Моргенштерн досить специфічний персонаж. Вистрелив Купідон в дубку Лізи. Ну, а Лізу взагалі мені і начхати, що в неї відбувається, тому що вона українська зрадниця, яка продовжує знімати тіктоки, інстаграми, Постати усе, що завгодно, і взагалі жодного слова про агресію Росії проти України. Ну, сонечко, це на твоїй совісті, подивимось, як складеться твоя подальша кар'єра в майбутньому. Будь ласка, ваші думки стосовно такого а, любовного повороту українська акторка Ліза Василенко з а, росіянським репером Алішером Моргенштерном. Даруємо українським біженцям запрошення на великий благодійний концерт Лобода в Лемго. двадцять дев'ятого нуль четвертого в місті Лемго пройде великий сольний концерт української співачки Лобода в рамках її масштабного світового благодійного туру. Частина коштів з прибутку направляється на відновлення та відбудову рідного міста артистки Ірпінь. Лобода хоче підтримати своїх земляків в Німеччині, тому запрошує українських переселенців доєднатися в Лемго до концерту безкоштовно. Все, що потрібно, заповнити форму. Тобто глядачі, які приходять на концерти Лободи, вони не купують ці квитки, вони просто безкоштовно насолоджуються концертом. Але хтось ці квитки мусить купувати. Виходить, що я нічого не стверджую, почекайте, зверніть увагу. Це зараз мої думки, просто думки вслух. І кому що відомо про концертну діяльність Світлани в рамках європейського туру, надсилайте в директ мого інстаграму, я вам гарантую анонімність, а ми зможемо доповнити штрих до портрету тієї чи іншої медійної людини. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під відео та в закріплених коментарях. Також там ви знайдете номер моєї картки, завжди можете підтримати, якщо маєте бажання та можливість, нашу пліткову спільноту. Отже, ці квитки хтось мусить купувати. Я так розумію, що адміністрація міста, знову ж таки, не стверджую, це зараз просто мої здогадки. Значить, адміністрація міста закуповує ці квитки і роздає українським біженцям. Умовно кажучи, не Лобода допомагає рідному місту Ірпінь, а Німеччина, ну, взагалі плутанина. Я не розумію, до чого робити такі складні ходи. Зрозуміла справа, Лободі потрібна красива картинка, показати, що вона все ще чіпляє аудиторію. Не знаю, Світлано, боюсь, якби ти не загралася з цим всім, не заплуталась і не сіла дупою в калюжу. Історія заплутана, і в ній потрібно розбиратися. Наші пухнастики не підкачають. Значить, танцює, танцює BRITNEY SPEARS, як завжди, свої шалені дивні танці, і тут в якийсь момент а, спадає маска з обличчя, і ми розуміємо, що там інша людина.
This video is going viral on TikTok. It was posted, then deleted on Britney Spears' Instagram account. A few users, which I tagged, noticed the glitches. And this one is the biggest one we've seen so far. Some people in the comments are saying it's still real Britney, just with the makeup filter on that came off. Others are speculating it's a deepfake. I wanted to try to figure this out, so I created a deepfake to learn the glitching patterns and to understand it better.
Тому що форма а, брів та очей не Брітні. І зародилася теорія, що BRITNEY SPEARS померла. А це нейромережі, діпфейк. Ой, я не знаю. Ніби і вщухли пристрасті навколо BRITNEY SPEARS, ніби, врешті-решт, позбавилась рабського опікунства, але в той же момент зароджується ще більше теорій. І мені здається, кейс BRITNEY SPEARS будуть вивчати і майбутні покоління через десятиліття, тому що це абсолютно унікальний прецедент. Її дивний чоловік-іранець, якому я взагалі не довіряю. Тобто навколо BRITNEY SPEARS знову якісь незрозумілі речі. І я сподіваюся, що ми деталі цієї історії дізнаємось не через десять років і не через двадцять, як це було із опікунством батька Брітні над своєю донькою, а набагато раніше. І якщо там повна катастрофа, то люди зможуть якось вплинути на хід подій і вберегти від фатальних наслідків. Що відбувається, гадки не маю. Ваші думки, як ви вважаєте, хочете, перегляньте повторно відео, яке я вставив на початку, тому що там реально не обличчя BRITNEY SPEARS. І на завершення, Вікторія Сміюха, екс-солістка гурту «Неангели», незмінна учасниця, яка зараз взагалі зникла з інформаційних радарів, мало що про неї чутно, мало що про неї відомо. Пам'ятаєте, я давав вам завдання, кому що відомо, присилайте в мою інсту, чи правда те, що гурт «Неангели» займалися ескортом. Зараз, будь ласка, хвилинка уваги, я нічого не стверджую, але так багато надійшло повідомлень в директ моєї інсти, що я просто офігів з того, що одна людина, друга, третя, одні ті, хто влаштовували Віку Сміюху, писав навіть клієнт, який проводив з нею час і скидав мені чимало їх спільних фотографій. М-м-м. Вікторія, якщо це так, то дуже сумно. А, моє ставлення до тебе не зміниться. Ти крута співачка, в тебе неймовірний голос. Ти дуже харизматична і унікальна особистість. Але ось ця діяльність залишає певний післясмак, який може завадити твоїй подальшій кар'єрі. Тому, дорогі зірочки, підчищайте за собою сліди, тому що тато Пліткар завжди все дізнається. Цікаво, що там по Славі Камінській?
<laughs> Пишіть в інсту. О, гарячі сьогодні зливи, і Білозір, і Неангели. І для мене це досить було неочікувано, особливо про Віку Сміюху, про Білозір все зрозуміло. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тож підтримайте відео вподобайкою, підпискою, коментарем для просування. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.